Українські громадяни вже помітили позитивні зміни в роботі правоохоронців. У той же час міліція у своїй діяльності потребує активної громадської підтримки. Виступаючи на розширеній колегії, міністр внутрішніх справ України зазначив, що громадяни встигли відчути зміни в роботі відомства. Це підтверджується і результатами минулорічних соціальних досліджень. Зокрема, правоохоронцями, правоохоронцям довіряє кожен четвертий опитаний громадянин, а понад двадцять вісім відсотків спів-, співвітчизників готові допомагати міліції в будь-якій ситуації. Це серйозний ресурс небайдужих громадян правоохоронці мають використовувати при вирішенні питань суспільної безпеки в Україні. Протягом лютого-березня Міністерство внутрішніх справ по всій території України традиційно проводить профілактичну операцію під умовною назвою «Візит», під час якої особлива увага звертається на організацію роботи дільничих інспекторів міліції, досконале володіння ситуацією на дільницях, задоволення потреб людини, посилення взаємодії з населенням і таким чином покращення іміджу міліції. На сьогоднішній день на території міста та району вже виготовлено та роздано близько дев'яти тисяч візитних карток, в яких зазначені прізвища та ім'я дільничих інспекторів міліції, їхні телефони та графік прийому громадян. Крім вручення візитних карток, дільничі інспектори проводять із населенням значну профілактичну роботу. Під час пок-, е, квартирних та подворових обходів особливу увагу правоохоронці звертатимуть на осіб, які становлять оперативний інтерес та перебувають на профілактичному обліку в органах внутрішніх справ. До таких відносяться громадяни, які зловживають алкоголем та наркотиками, неблагополучні родини, а також особи з числа психічно хворих та раніше засуджених. З такими проводяться профілактичні бесіди, як не потрапити на шлях чи повернутися на шлях злочинності. Одним із основних завдань міліціонерів у цей період також є проведення профі-, профілактичних бесід із особами похилого віку. Їх правоохоронці попереджають про те, як убезпечити себе від дій зловмисників. Їм міліціонери вручають пам'ятки про те, як не стати жертвою злочинів. Доведу до відома, що такі буклети зараз, е, хоча і в малих кількостях, але вже роздані, е, головам селищних рад. Е, У кожному пункті міліції є такий буклет. Участкові інспектори міліції будуть розказувати, доводити до відома наших мешканців, як зробити своє життя безпечним і унеможливити напади злочинців на їхнє майно і особисто на них. В період з одинадцятого по двадцять перше лютого проводиться оперативно-профілактична операція «Нагляд», метою якої було підвищення рівня індивідуально попереджувальної роботи з раніше засудженими особами. Під час проведення цієї операції було перевірено сто вісімнадцять раніше засуджених, сімдесят сім піднаглядних, двадцять три формальщиків. У ході проведення перевірки було виявлено дванадцять адміністративних правопорушень за статтею сто вісімдесят сьомою КУАП України, порушень правил адміністративного нагляду. Та зареєстровано два злочини, передбачені статтею триста дев'яносто п'ятою Кримінального кодексу України. Це порушення правил адміністративного нагляду. Всі правопорушники притягнуті до адміністративної та кримінальної відповідальності. В ході проведення операції з ініціативи міліції встановлено чотири адміннагляди за особами такої категорії. Згідно статистики, в осінньо-зимовий період помітно зростає кількість дорожньо-транспортних пригод. І причиною тому стає не лише, стають не лише погодні умови, а ще й велика кількість свят. А як відомо, в свята багато водіїв нехтують безпекою і сідають за кермо в нетверезому стані. В період з одинадцятого по двадцять восьме лютого проводиться чергова операція «П'яний водій-злочинець». В період проведення операції працівниками Білгород-Дністровської державтоінспекції виявлено шістдесят сім порушень правил дорожнього руху, за якими складено протоколи, із них сім за статтею сто тридцятою КУАП. Це керування транспортних засобів, засобів в нетверезому стані. Сім автомобілів транспортних засобів було поставлено до арешт майданчику. В період з двадцять шостого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року по вісімнадцяте нуль друге дві тисячі тринадцятого року складено триста вісімдесят шість протоколів про адміністративні правопорушення в сфері безпеки дорожнього руху та винесено триста двадцять п'ять постанов суду на загальну суму вісімдесят одна тисяча гривень. Сплачено по ним сто дев'яносто чотири адміністративних штрафи.
на загальну суму сорок вісім тисяч. До відділу Державної виконавчої служби району направлено двісті тринадцять постанов на суму сорок дев'ять тисяч. Ми направляємо постанови і матеріали до відділу Державної виконавчої служби у випадку, коли громадяни не сплачують штрафних санкцій і уникають відповідальності таким чином. Але ж хотів би, використовуючи нагоду, попередити, що ці штрафні санкції удвоюються, коли виконавча служба приходить по рішенню уже суду і своїх проваджень, вони мають право описати майно і в тому числі наложити арешт на рухоме майно, в випадку, в даному випадку як на автомобіль. Постанови до Д В С Державної виконавчої служби направляються з подвійним розміром штрафу. У дві тисячі тринадцятому році надійшло вісімдесят три постанови про накладення арешту на транспортні засоби, по яким чотири автомобілі поставлено на штрафмайданчик. Закінчуючи свій виступ, хочу словами міністра внутрішніх справ України. Люди повинні відчути реальні результати нашої роботи. Сподіваюсь, сподіваються, що наші спільні зусилля за підтримки громадської, громадськості дозволять досягти позитивних зрушень.